Привет, бум-бам, барабан, саніка всі ютубери на ютубі Туркушкан, салют ютуб. Туркушканчики, якщо ви мене любите, любите ютуб і любите Туркушканчика, то ставте, будь ласка, за три минути лайк і підписуйтесь на канал. Готові? Три, два, один. Хто лайк не поставив, той бабі не вставив. Хто не підписався, обосрався. І, ребята, три місяці до мого дня народження лишилося. Давайте наберемо шість підписчиків, шість підписчиків, прошу. І я туди розкажу свій секрет.
Що ти? Янукович, блядь.
Коротше, у мене сьогодні такий от день був класний.
Ким?
Е, от в четвертій годині пішов покурив, коротше, ребята.
З Анею. А з ким?
Ну,
А також підписуйся на інстаграм, ссылка в описании, там я расскажу, с кем я с кем я видеть, что происходит в моей жизни.
ясно, я тут.
І, коротше, а потім
Мене добре чути?
Нет, хуйово.
м- Женя дали, е, коротше, і м- потім пішов кататися на ровері.
Тебе теж, просто я через наушники говорю, і мене може трохи погано чути бути. Того я і питаю.
Прикиньте, я стільки не катався на ровері. Три місяці, прикиньте. От, і, ну, коротше, катався на ровері, прикольно було. Навкруги, трохи ззаді школи, зробив великий круг. От, е, зробив трюки, чуть не їбанувся з ровера. Я кажу, бо я давно не катався. Но це не саме прикольне. Закусочка, хочете? Потім я пішов кат... ну, катаюся, і, коротше, зустрів цю Ніку і ма... Славіка малого. Е, коротше, а Ніка каже, коротше, ну, я колись їй казав, що у мене золотий ровер. Ну, типа, напиздів, знаєте. І, коротше, а вона каже, хтось сказав, що у тебе золотий ровер. Я кажу, типа, а вона питає, чого я перший раз, що я, чому я катаюся тут. Я сказав, що я, типа, просто понтуюся. Я тако поскакав трохи. Савік той малий такий каже, ніхуя собі ти так класно, кат... ну, типа, скакаєш. Я кажу, я, блядь, майстер, дуже кушкан, типа, майстер.
Ти бачиш, понятно. Це точно.
Типа, ну, підростеш, научишся, блядь, як я класно, ну, цапом, на цапа.
Так, чекай. Ну, головне підписати, їбать. Що? Все,
Потім так коло школи покатався, а потім
Їбать, в мене вроді тисячі з чимось <laughs> підписників, я знаю.
я е, Ніку перегнав, коротше, на ровері, я сказав, хоч він не золотий, але швидкий, і тако перегнав її. Вона, ну, видно було, що конкуренція, їй стало обідно.
Ну, я вважаю, будемо общатися, да.
Тому що я крутіший оказався.
Просто ще там написати, запитатися і все.
Славік малий прийшов, надів очки.
А потім там пару будемо общатися.
А, вони ще якийсь брелок шукали з Brawl Stars.
То я знімаю тепер сам і А чого ти не пишеш, не питаєш, як воно, що?
Хуй знає, питали мене, чи я бачу, чи ні. А я такий, та ні, ніхуя я не видів, блядь.
Чи в мене питаєш?
Нахуя мені, блядь.
Що ж вийдете? Вони, коротше, а потім я їх, її перегнав.
Е.
Коротше, вона обідалася.
Е,
Е, потім я пішов води, е, коротше, носити. І тут Марічка, типа, я, я псувся написав, знаєте, оцей Марічка, типа, лох.
Яка таке?
І така Марічка, типа, прикинь, яка вона, сука, нагла.
Ебать, три монетки?
Перша, вона така каже, привіт. Вона йде зі своєю подружкою, вона каже, привіт мені, блядь.
Клади, я зловлю, я зловлю суду, блядь, клади мої, блядь, монетки, ти бачиш?
Каже, ти чо, якого хуя пишеш? А оказується, вона ще раніше Жані вже казала, вона вже давно догадалася.
Єбать, ти нас багато, ніхуя собі, в мене три.
Я не розумію, як вона догадалася, ребята.
У мене три монетки, сука.
Хто не в курсі, я десь розказував цю історію.
А ти знаєш, якщо, чуєш?
Що я, пам'ятаєте, мстився тьоті Інки і Марічки тепер і писав на асфальті Марічка лох. І завжди вона це виділа, раз даже своєї подруги, і я таки думаю, ну, нічого цікавого не буде, прочитай.
Да, да. Чуєш?
А тут вона вже мені каже, Саша, привіт.
Чуєш?
І прикиньте, Женя сидить на, у подвійній Ангеліни і всі це, це чують, прикиньте.
А ти знаєш, якщо ти поставиш сундук, то можливо, типа це не точно, може бути якась люди.
І вона така нагла, сука, така, привіт, каже мені.
Коли люди вертають сундук, багато людей типу грає.
Ти чого це пишеш? Я кажу, а тобі яке, блядь, діло?
Реально.
Я її хотів нахуй послати, але, думаю, вона була там з подругою.
О, чуєш? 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 Не хочеш е, зробити цей, е, зробити мене модератором?
Потім я, типу, другий раз уже написав, типу, знов, е, що Марічка, типу, дура, лох.
Ні, я в тебе не то що ти взяла?
Вона прочитала, вони просто йшли, ну, вже цього разу не сильно прочитала.
А почекай, жди минуту. Я зараз буду писати, я в тебе не модер, чи що ти сказала?
А потім я татові допомагав, коротше, і я написав Марічка, типу, я тебе люблю.
А, да, я модер, ніхуя собі.
Вона, коротше, на мене так дивилася, а ще вона йшла своїй подругі, вона так, сука, стрьомно, блядь, дивилася.
Відколи, бля? Єбать, а я не знала, що я в тебе модер. Серйозно, я думала, я не модер.
Тепер вона зрозуміла, що, блядь, я не просто так це роблю.
Дякую, мені приємно, я модер.
І війна наша продовжується, наша війна з Марічкою Чепегою, це, блядь, доволі круто.
Добре. Ти сундук, я хочу монетки, да. Я вообще-то, я можу пойти збираю монетки.
А, що там малий? Славік що сказав, що я щось матюкався, я його не слухав, бо я воду, коротше, набирав.
Блядь, що за монетки? Я їбала. У мене оце блядь, три монетки.
Але що ж не сподобалося йому.
Єбать.
А потім, ну, коли я цей, а ще там дівчата сиділи, да, на базарі, а оказалося, ті дівчата, вони раз уже ми йшли колядувати, то якась там Кіра, ще якась, теж гарні.
А там вообще можна, типа, від... Е, а ти, типа, е, донатиш, ну, типа, платиш, чи ти ловиш монетки на трансляції?
Я хотів піти позачіпатися, але такий думаю, блядь, я татові допомагати.
Та, це таке. І скільки в тебе тепер монетки, якщо не секрет?
Ні, нахуй, мені не треба ці проблеми, це дівчонки доїбуться до мене, мене і так сьогодні стало от куча.
О, окей. Ну, все.
Я ще й дядя Серегу зустрів.
А мені аж інтересно стало. Скільки там монет?
Каже, як ви, що ви?
Єбать.
Я кажу, що от він захворів, я типу кажу, та що я захворів, типу недавно вийшов з запою, був в запої.
Окей, все. А, е, цей, ти дивися, там, е, коли ти заходиш в скриню,
<laughs> Потім просто катався, видів якогось чела стрьомного, попонтувався перед малишньою.
там
Ну, коротше, в загальному мій день сьогодні пройшов ахуєнно. Ну, блядь, насчет Марічки Чепегові, оце то, що Марічка Чепега нагло привіт сказала, е, це ситуа- історію про, Марі, е, про асфальт і лох.
Так, е, цей, воно може відставитися, бо то може Єбать, були б у мене монетки, я б, звісно,
Сьогодні, кстати, може вийти відео.
Але у мене, на жаль, тільки монетки.
І, кстати, вчора подивіться відео вопроси теж цікаве, бо там в мене ще кров потекла, кстати.
Якщо три монетки не поставиш, бо мінімум можна двадцяти. Мені. А
Я нахуй охуєв, що Марічка нахуй стала така в подвір'я, мені каже: "Привіт, Саша, привіт, блядь". А я нахуй хотів сказати, я не хотів ответити, ну, блядь, я охуєл просто.
А мені отаке, чекайте, сундук.
А ну то ж її подруга нахуй це.
Єбать, а де в мене сундук?
А як вона догадалася, що я, типу, це я написав, вона, а ще Женя сказав, типу, ну, Женя запитав, що це я зробив, і я їй розказав, йому розказав, що от я їй написав, я їй помстився, є за що, коротше.
Наоборот, воно мене, типа, від двадцяти типу класно. Та як то, можна від двадцяти. Єбать, а як типу почати ножик інтересно?
Потім я там катався на ровері, чуть ровер не поламав, ото, коротше, цей, мене чуть грузовик не збив, коротше, цікава була історія.
У мене не можна Був.
Цікавий сьогодні був день, продуктивний. Ребята, ставте лайк, підписуйтесь, щоб такі історії були прямо кожен день.
Ага, да, бо там е, спочатку ти ведеш має парні, типу, лицем, а потім ти мож, е, потім ти типу другу.
Ви б хотіли такі історії? Ну, тепер Марічка знає, ким вона в ігру. Я ще там написав Марічка, що я типа її люблю, але вона йшла сама і якось вона на мене так дивилася, наче на ворога. Ну, хай тепер знає, що я її, блядь, ворог.
Єбать, а в мене прикинь, у мене вообще сундуку не показує.
І вона тепер знає, що це я пишу. А я все рівно, ребята, я буду все рівно продовжати.
Ну, типа, в мене показує, що можу покласти.
Наша війна продовжиться, тож.
Чуєш? Да, чути.
То, що тепер її подружка проти мене.
Мене чути?
Але то похуй. І Ніку поставив.
Мене чути?
<laughs> Бо мій ровер казав це, да, він не золотий. Я, да, я збрехав.
Чуєш?
За брелок, кстати, я хотів сказати.
Мене чути?
А що впало, то пропало, якийсь брелок хуйовий, а я би даже не взяв би.
Мене чути?
Ну я її обігнав, показав, що мій ровер охуєнний, класний і швидкий.
Мене чути?
І, і їй так, сука, було обидно. Це було теж охуєнно круто. Ще би позачіпався до тих дівчонок, ох, їбать би було класно.
Мене чути?
Ну, все рівно день був продуктивний. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока, ребяточки.